З висоти даху на мотузках Святий Миколай з помічниками спустилися на балкон інфекційної лікарні та поклали на підвіконня лікарняних палат, де лежать діти, подарунки.
Земля! Добрий день, у вас дітки є? Кличте їх сюди. Лежать добре. Тоді з Новим роком вас.
Різдвяне диво подарували маленьким пацієнтам переодягнені у костюми гірські рятувальники, аби свято торкнулося і дітей, які перебувають у лікарні та через хворобу не змогли бути у колі родини. Деякі з них вперше за довгий час щиро посміхнулися, побачивши святкових героїв, які зійшли з неба, наче з різдвяної казки.
Акцію «Надзвичайний Миколай» рятувальники впроваджують вже впродовж багатьох років. Якщо раніше ми виходили на вулиці міста або вітали дітей у дошкільних чи загальноосвітніх навчальних закладах та й дітей-рятувальників, цьогоріч ми вирішили прийти до тих, до кого Різдво, на жаль, не може прийти через те, що вони знаходяться у боксах. Дітки, які знаходяться на лікуванні у обласній інфекційній лікарні, не можуть вийти, до них не може прийти Миколай, і вони не можуть, на жаль, біля новорічної ялиночки відзначити це свято. Тому рятувальники вирішили спуститись до них на рятувальних мотузках і подарувати їм новорічні подарунки, адже всі заслуговують на Різдво, і Різдво має прийти до всіх дітей нашої України.
Цьогоріч до акції долучилися працівники екстренки краю, передягнувшись помічниками Святого Миколая.
Різдво – це одне з найбільш важливих та теплих свят для кожної людини, особливо для маленьких діток. Проте, на жаль, в даний момент не всі дітки мають змогу зустріти це свято у родинному колі. І тому ми вирішили долучитися ось до такої ініціативи, прийти привітати сьогодні діток, подарувати їм ось такі прекрасні подарунки і побажати їм найшвидшого одужання.
Свято торкнулося серця кожної дитини, навіть через стіни лікарняних палат. Наразі тут лікується майже півтора десятка маленьких пацієнтів.
Акція дуже вдала. Працівники ДСНС придумали і добре організували. Бачили, як спускалися миколайчики із даху. І це, звичайно, досить сказати, що досить велике свято для дітей, яке вони чекають цілий рік. І особливо сьогодні було їм дуже приємно, я бачив, які були посмішки на... Хоч вони і хворі, але у всіх були посмішки щасливі від того, що їм Миколай приніс подарунки.
Рятувальники сподіваються у такий спосіб надихнути малечу на одужання, а їхня традиційна акція «Надзвичайний Миколай» вкотре довела, що навіть у найскладніші часи людяність і доброта здатні змінювати життя на краще.